Перш за все, я б сказала, що в суспільстві існує такий дисбаланс між тим, наскільки важлива та проблема, і тією увагою, яка їй приділяється, принаймні у засобах масової інформації. Бо я вже казала, що якби були тут рейтинги, тут був би аншлаг, а якщо не про рейтинги, ну я, звичайно, вдячна тим журналістам, які цим займаються, але це все-таки меншість. І я б хотіла коротко представити результати загальнонаціонального опитування, підкреслюючи деякі речі дуже важливі для вирішення цієї проблеми у суспільстві. Ну, опитування було проведено Фондом демократичні ініціативи з Центром Разумкова на замовлення «Опори» і за фінансування фонду «Відродження», який, мені здається, єдиний, який підтримує взагалі цю проблематику. Повторюю, дуже важливо. Чому вона важлива? Так. Ми бачимо, що 45% населення України є власниками помешкань або квартира належить члену сім'ї, який живе разом з ними в багатоквартирному будинку. Тобто ця проблема створення ОСББ стосується 45% дорослого населення України. Тобто ми бачимо, що це майже половина населення так чи інакше зацікавлені вирішенням цього питання. Разом з тим, про це знають, про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків ОСББ знають 29%, менше третини. Ще 29% щось про це чули, а 41%, тобто майже половина, про це аж нічогісінько не знають. Тепер ми питали лише тих, хто є співвласником квартири в багатоквартирному будинку, чи створено у вас ОСББ. Ну, ми бачимо, що лише 5% власників квартир в багатоквартирних будинків створена ОСББ.
Я хотів би додати до слів Тетяни щодо даних дослідження. Ми всі побачили, що 2/3 населення фактично не задоволене обслуговуванням своїх будинків силами ЖЕКів. Але продовжують знаходитися у цьому такому радянському стані, лиш би не було війни. При цьому майже 90% багатоповерхівок в Україні мають вже своїх власників. Тобто квартири вже або приватизовані в багатоповерхівках, або придбані, куплені.
І чому так відбувається? З однієї сторони є власник, який би фактично повинен бути розпоряджатися своїм майном, приймати рішення колегіальне, але продовжується вже десятки років продовжується такий стан, як він сам по собі, лодка пливе сама по собі. Ми от в своєму місті, я нерідко проводжу інформаційні будинкові збори з мешканцями. І, чесно кажучи, вже не дивуюся тому, що люди фактично виходять на ці збори, знають, щось чули про це ОСББ, але взагалі не знають, що вони разом зі своєю власною квартирою є співвласником всієї будівлі, зі всією інфраструктурою. До речі, наше чинне законодавство допомагає так думати, яке до сих пір, тобто є такі нормативні акти, які до сих пір дозволяють в ЖЕКах тримати нас на власному балансі, оце вже приватизоване майно, співвласність, чужу співвласність фактично. І зрозуміло, що люди, які ще навіть мають якісь бухгалтерські, економічні знання, зовсім підставно вважають те, що якщо будинок знаходиться на балансі в ЖЕКу, значить він повинен утримуватися ЖЕКом. Але коли починаєш цим людям розказувати, що приватизовані або придбані квартири, в тому числі і сам будинок, не є комунальним майном. І ніхто не повинен вже вирішувати за власника, ну, фактично алегорію таку скажу, де йому харчуватися, в комунальній їдальні за розпорядками, за встановленим меню, або вибирати кафе чи якийсь ресторан.